Коломийщина приймала у себе чемпіонат України з важкої атлетики. Змагання відбувалися у Ф С К «Локомотив». До столиці Покуття з'їхалися найкращі спортсмени держави. Серед них і мешканці нашого міста. Детальніше в сюжеті моїх колег.
До Коломиї на першість приїхало понад двісті учасників. Вони представляли практично всі області України. Коломияни на турнірі представляли Івано-Франківщину. У перший же день змагань маємо призера. Виступом Вероніки Івасюк, яка стала срібним призером чемпіонату, задоволений і заслужений тренер України Микола Чабан. Каже, що його учениця має доволі високі перспективи у цьому виді спорту.
Івано-Франківська команда е, виставила одинадцять чоловік. Ну, сьогодні маємо одну призерку, срібну призерку, Івасюк Вероніку, призера Європи. Е, Так стало, що вона зараз, ну, поступила трошки, ну, вона не виступала не в своїй категорії, а виступала при вазі п'ятдесят дев'ять кілограмів, виступала ще три. Ну, так треба для команди, тому що вона не ганяла лишню вагу. От, ну, зараз ще у нас виступає ще п'ять хлопців, це буде завтра. І ми надіємося на Том'яка Богдана, який майстер спорту зробив недавно тут в Чернігові. Ну що, будемо думати, що буде теж медаль.
Відвідав змагання і начальник управління спорту Міністерства освіти України Михайло Мельник. Він привітав спортсменів та побажав їм вдалих виступів і перемог як на європейських, так і на світових аренах.
Дозвольте передати привітання від нашого міністра Сергія Мироновича Квіта, побажати вам високих результатів. Надіюся, що важка атлетика знову повернеться у нашу студентську універсіадську сім'ю. Ми зустрінемося з вами на наступній універсіаді. А вам, спортсменам, побажаю легкої, легкої ваги і важкої шиї від ваших майбутніх нагород. Вітаю вас! Слава Україні!
Щодо виступів прикарпатців, то тут наші спортсмени виступили на своєму рівні. Тепер за результатами чемпіонату сформують збірну, яка виступить на світовій першості. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».